Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Чистоплотність». Тим часом підпишіться, щоб не пропустити жодної гуморески Павла Глазового. Свиня узріла лева у гаю і заявила, хрюкнувши зухвало: «Ти, грубіян, образив честь мою, сказав, що я пригодна лиш на сало, і що у мене черево рябе. Я викликаю на дуель тебе». То брехні все, сказав звірячий цар і попросив: з очей моїх іди ти. Тебе розчавить перший мій удар, а чим я потім буду лапи мити. Читачу мій, і ти запам'ятай, що є на світі оскоружлі душі, не всякий виклик у житті приймай, бо можеш запаскудитись по вуші.